Російські війська просуваються до Мирнограда і намагаються замкнути так звану кишеню навколо українських сил. На Покровському напрямку зараз одна з найнапруженіших ситуацій на фронті. Аналітики зазначають, окупанти йдуть через села Козацьке, Промінь, Миролюбівку, намагаючись оточити Покровську агломерацію. У районі зосереджено близько одинадцяти тисяч російських солдатів. У самому Мирнограді росіян немає.
В Мирнограде действительно российских войск на сегодняшний день не наблюдается, даже в формате небольших диверсионных групп, как они обычно начинают действовать.
Це підтверджує командування угрупування військ «Схід». Ворог на підступах, але місто тримається. Бої тривають у районі шахти номер п'ять шість Родинської. Інститут вивчення війни зазначає, просування не означає контроль над територією. Росіяни продовжують тиснути на Покровськ, але захопити його так швидко, як вимагає Путін, не можуть. Українські військові утримують оборону. За офіційними даними, у самому Покровську вже ліквідовано щонайменше вісімнадцять російських солдатів. Покровськ сьогодні залишається ключем до стабільності всієї лінії фронту на Донбасі.